Так вже склалося у нашому спілкуванні з друзями, що найвідвертіші розмови відбуваються зазвичай не де-інде, а у хортицьких плавнях, найзаповітнішій місцині Запорожжя. Чи то над усім цим простором витає особливий дух, що дозволяє відкривати серця і вуста, чи то відсутність урбаністичного пейзажу надихає людину на откровення, чи то й справді тут зупиняється час, і ти мимоволі здіймаєшся над усім пересічним, швидкоплинним, другорядним.
Я оце зараз ішов і думав. Ясно, таких немає ніде, бо вони чисті, тобто заповідні, чисті. Але, в принципі, вони ж довкола нас в Запоріжжі. Довкола виростали запоріжці, я як запорожець, я виростав серед них, і вони й зараз довкола нас. Тобто, ось ззаду у мене оця річка, а по суті це те ж саме, тільки не лякайтесь, це ж те ж саме, коли стать на мосту перед автовокзалом і глянуть або в той бік, але ні, не на міст, а в цей краще бік, в бік Дубового гаю. Ну, те ж саме, тільки там воно вже загижене, спотворене так, що неприємно і дивитися, але загалом. Тобто це те, що і Віктор Антонович Чабаненко, я знаю, це для нього дуже важливо. Тобто це отой втрачений рай, гілея, плавні і, ну, таке.
Павло Вольвач – літератор, журналіст, художник. Одним словом, митець. Людина непересічна в усіх розуміннях, справжня, попри усі намагання причесати і залагодити гострий, часом непримиренний характер. А проте людина, котра доволі тонко відчуває усю поліфонічність природи, приховані виміри життя. Відтак і вірші Павла ніколи не були штучними, вигаданими, складеними пірамідами, що їх нагромаджують нині рясними грядами більшість модерних авторів. Даруйте за порівняння, поезія Вольвача – це чистий якісний спирт, без добавок, фарбників та поліпшувачів смаку. А поміж тим він витончений майстер, який володіє усім об'ємним скарбом авторського інструментарію красного письменства.
Хвала Всевишньому за гору ту і цю, за золоту таку щасливу хмару, хутра зелені й трохи багрецю, за синю силу, сповнену терпцю, із-під сльози усміхнену і кару, під вітер, що живе між хуторів, вколисуючи десь батіг Петрів, я пролечу між всякі різні люди, сни і надію вчути вже зумів, і дух, і плоть зверх різних розумів, надія й сни, нехай отак і буде.
Я ще коли вчився в художній школі, може це звідти якось засіло в голову. Десь нас, до речі, якби не на Хортицю, на річище вивозили на пленер. І кожен там примірявся, щось крутив носом, не те, не так, щоб вибрати те, що він намалює. А викладач, як зараз пам'ятаю, В'ячеслав Зайцев, ну він скульптор, але й добрий художник, він каже: ну що ви смотрите, що ви там кругом же, вокруг вас прекрасно, меня в кусты посади, я найду, що рисувати. Ось воно закарбувалось, тобто треба просто бачити. Да, намагаюсь, так цікавіше жити. Тобто, щоб не давило це, знаєш, абсурдність буття, бо вона ж іноді таки даве, то це одне із що глянув, так нормально. Через що я не розумів, до речі, і не розумію до кінця настанову, не сам дух, а настанову творчості Олеся Уляненка, мого приятеля, до речі, ровесника, ну і так якось багато що мене з ним поєднує, але оцей його наскрізний пафос, тобто чорноту, я не розумію і не приймаю. І це не якась моя поза, а я це якось з полегшенням в собі колись відкрив, що це не моє. Тобто суцільна чорнуха так не буває. Життя воно різне і дуже багато світлого і найперше, напевно, в природі. Не в людях, а в природі, бо сказав, не я сказав видатний француз, що пекло – це інші люди. Ну це теж перегин якийсь, але в людях важче знайти світло, навіть і в собі, в собі то взагалі, а от в природі. І тут, мені здається, Олесь був чимось, ну, позбавлений чогось великого в плані для себе, для душі.
Разом із мурами тіла гріш, як доконаний сенс. Птахи з усіх відлетіли, повідлетіли і все. Бути забутим ацтеком в маєві майя, як є, тільки знамення над степом стомлено свідчать своє.
Як є, так є. Зрозуміло, що не могло не змінитися, бо для мене, я завжди говорив, дуже важливо якраз те, що мене оточує, тобто довкілля. Люди, пейзаж, там, ландшафт, світло, сума оцих речей, вітру, сума світла, звуків, барв, ну, ритм міста чи там швидкість вітру. Що такі речі візуальні, які на дотик відчуваються, для мене завжди були важливі, і всі мої якісь там творчі порухи зроджувались з цього, від зіткнення, від контакту з довкіллям. Оскільки воно змінюється, то це абсолютно, значить, стопроцентно буде змінюватися і творчість. І в мене ніколи не було ніяких проблем, про що писати, як. Я ніколи не думав, не мучився. Тобто впливає, значить впливає. Ясно, Запоріжжя – це зовсім інше середовище, інша сума світла, доль досвіду, вітру, чого завгодно, ніж де-інде, ніж той же ж Київ. Відповідно, абсолютно природно, органічно, вірші чи там проза інша. І для цього не треба мучитися, там, жувати там натужно олівець, щоб його встругнути. Інше.
Не потрібно, здається, сану, не здобувся автані сану, не загнувся, як то хотіли рясно вишиті некрофіли. Не позбувшись усіх минувшин, я вже трохи передихнувши, щоб слова проступали з дуру, як у когось по стінах буру.
Мені треба різноманіття. Тобто іноді хочеться посеред міста, і часто, звичайно, посеред галасливого мегаполісу, хочеться отаких от куточків затишку, органічності, світу, як писав Пашковський, з глини, дерева і води. Але і довго тут, я знаю, що мені стане скучнувато. Тобто потягне щось змінити, і якраз, може, якраз буде не вистачати того галасу, ритму, людей, де можна розчинитися, і те ніхто не знає. Тобто, а тоді захочеться кудись в гори. Інша річ, що не завжди ти можеш це робити, взяти і кудись там поїхати, подорожувати, тим більше там в інші краї, за кордон. Але постійно змінювати, а найкомфортніше, я б сказав би, я почуваюся в дорозі.
Вдихни і видихни, велика, вдихни і видихни, якби. Горбів золочена музика, сріблясті сяєва стовпи.
Все як було, а час все тоньше, усе таке ж, вона така ж, і плоть, і твердь, і все отой же глибинний глинобитний ганж. Злети, а стачить сил повисни, щоб роздивитись хоч натяк. Нікого ж так вона не тисле, ніхто не чув її отак.
Я не можу сказати, що я там щось роблю надзвичайне, чи там долаю якісь там. Тобто з собою найбільше борешся. Бо буває, наодинці з собою мені не буває не дуже залишатися.
А тобто рефлексії іноді
Тому так. Ну, ці зазирання в себе. Плюс я зрозумів, що, до речі, в Євангелії написано, не варто про себе забагато думати. І ото всі оці персонажі, що там, вони або погано кінчають, або...
не мудрствує лукаво.
Тобто треба довкола роздивлятися краще, до людей придивлятися, до природи. Я зрозумів, що я відрізняюсь. Не тому, що я такий хороший, а відрізняюсь від, в принципі, більшості сучасних українських письменників, а може і не тільки сучасних, за рахунок чинників багатьох, що саме склалися так. От те, що я казав, сума повітря, світла, голосів, там, пам'яті. Бо прийшов в літературу саме от з цього краю. Ну так, мало хто приходив. Це не плюс і не мінус, це просто, я кажу, як даність, як там щось там впадає в Чорне море, а щось в Азовське. Тут це не є, що щось краще, щось гірше. Ну просто що прийшов в літературу зі Сходу, але знову-таки не із села, а із великого міста, із там пролетарського міста, з індустріального міста. Ну, це рідко. Тобто в мене зовсім інший досвід, інша якась аура. А головне, інший досвід. Тобто взагалі є в українській літературі література міста, але це, як правило, це західноукраїнська література, це якісь містечка, бруківочка, там щось таке. Це зовсім не моє. А таке, ну от, будь ласка.
Я все тинявся світом, з якого дива чи діла, а дуб шелестів на вітер, береза ця все тремтіла. Скільки ж їх об'явилось, тих різних, милих, жахливих, а сіно собі косилось, сохло на схилах. І нині пах деревію, світло, лелеки і мак, і ти, котрий все це вміє, прости мене, позаяк.
Не треба з собою носитися і багато думати. Це я, може, заперечую, що перед тим казав, але я казав, що то просто то ніяке не хвастовство, а констатація факту, так і є. А щодо цього, дійсно, я не знаю, який, і, ну, я думаю, такий я там не основний у тих віршах, а основніший і мені цікавіший не я сам, а той світ, який намагався зобразити. А ну так, в буттєвій такій іпостасі, то мені здавалося, і це ставлю на карб Богу пощастило, мені здавалося, що я нормальний. Тобто без таких відхилень, які, як правило, нав'язують, чи так і є з поетами. Ну, до речі, не тільки нав'язують, ось тільки що ми згадали, що щось хтось там валяючийся, пардон, там, обриганий, ще там якийсь, або з якимись там дивакуватостями. Я це часто кажу, що якщо хтось уявляє поета як напівпритямну людину, що ходить десь поза містом і гладить по корі дерев там стволи і щось бурмоче собі, то я таким ніколи, Богу дякувати, не був. От, і нормально. Ну, бачив я в Києві трошки дивненькі, ну, якісь вроді, що такі так звані нормальні люди, на них дивляться із співчуттям, що ну от ходить якесь неприкаяне, що це зовні видно. Ну, вроді, тьфу-тьфу, цього в мене не було.
Ось і я тим самим оповитий, що й мої туманні візаві. Ті ж горби, і той же самий вітер, вороння й надії ті ж самі. Є охота, виставляйте планки понад димні шереги голів. Я не кращий, я всього лиш ланка, може слів, а може, що й не слів. Отаке, по тишах непочатих час лежить, снують оці по нім, і ланців нема, щоб їх втрачати. Ну так як ми будемо, Хрещатик, вириватись із зацепенінь?
Все ж в світі циклічно, я так думаю. Відходить оцей період сміфігочків, це вже мало кого цікавить. Оцей стьоп, він є присутній, але так, от наймолодші, ті, кому 20-25, вони вже, як на мене, в кращий бік і дуже сильно відрізняються від тих, хто був молодим років 5-10 тому, від нинішніх 30-35-річних. І, безумовно, і таланти є і там, в кожному поколінні є таланти.
Усе десь є, і, звісно, я десь триваю теж об цій порі, щоб Україною тинятись, звертати за черговий ріг. З уривків, знай собі, придумую вкруг серця радісні клубки. Нечай був, Панченко з Притулою, і все таке, і все таки.
Якось в мене так щасливо складалося, що ніколи я не пробивав. З першої книжки, ну, мені допомогли, от, її надрукували в Запоріжжі, по Дніпровському металурзу. Металурзі чи металургу, як правильно. Ну, неважливо.
Неважливо.
Так.
Маргінес, так?
Так, я навіть не заходив в процесі друкування, я не заходив на друкарню чи видавництво. І так воно і далі і йшло, в принципі. І зараз я то спокійний, що як щось пишу, що із друком проблем великих, принаймні, не буде. А вже от із реалізацією, із там піар-кампаніями, все це, попри те, що вже 20 років в літературі, все це робити треба. О, незважаючи, що ти видав там п'яту книжку чи сьому. О, все це треба, і я відчуваю до цього часу недостатньо, скажімо, того ж таки піару, недостатність там накладів, недостатню свою власну присутність, ну, чи імені, чи книжки, текстів у культурному просторі України. Але інша річ, от ти сказала, що з висоти часу і досвіду, інша річ, що тепер я вже не вдарю палець об палець, щоб щось змінювати. Якщо раніше я докладав зусилля, сам бігав там, суетився, щось там організовував, щось там підштовхував, то тепер уже, ну, по-перше, що і вже таке ім'я, і вік, а й набридло. Просто-напросто набридло. Я розумію, що це набридло, і не то, що набридло, я опустив руки. Я зрозумів, що це не є основним. Бо я вже озираюсь навіть на тексти, на те, що написано. Воно є, і я якось спокійний за нього.
Так солодко і гірко так, скажи-но, намарилось, придумалося про. Там завтра встануть, заведуть машини і будуть битись ліктями в метро. Ти знаєш сам, як буде все достоту, яких із я, хто б не намарив ми. Там завтра встануть, підуть на роботу, не грюкнувши вселенськими дверми.
За великим рахунком, так, якщо відкинуть там всілякі моменти, які є у кожного, тобто як такий камінь цілісний, камінь-дикарь, не обточувати його там всякі, то так.
Попри всі нам. А що дає оце відчуття?
Є, я не знаю, напевно, якийсь внутрішній спокій. От. А щастя насамперед в тому, що ти можеш займатися улюбленим ділом, і воно якесь незвичне, воно тебе тримає на силі, і ще комусь теж додає іноді якісь позитивні емоції, там, насолоду чи що, я не знаю, чим додатковий енергетичний якийсь імпульс, когось підтримує. Тобто, і що це не... Я дуже завжди боявся одноманітності. І зараз боюсь, я тобі казав, і за ліс, і за місто. Хочеться змін. Так от оця професія і журналіста, якою заробляєш гроші, і вже інший вимір письменницький, це дуже все-таки багато варіативні такі професії, чи як це назвати, ремесло, якщо йдеться і за журналістику, і за письменство. Тобто воно дає можливість якось все-таки зустрічатися з різними людьми, дивитися на різні речі, по-різному дивитися. Оця багатоманітність, по-моєму, це одне з найтаких.
Наповнює.
Так.
Останню поетичну збірку Павло Вольвач написав ще на початку нинішнього року, та й залишив її недоторканною у комп'ютері. Хай відлежиться.
Тобто я зрозумів, що не треба там бігати, суетитися, хай полеже, нічого не зміниться, світ не зупиниться, я не зміню його. І ну, нормально. Видам колись там, коли буде. Хоча, думаю, в принципі, якби звернувся до видавців, видав би я його зараз, через місяць. Ой. Ясно, прибутку це не дає видавцям, я розумію, вірші не дуже спішать видавати, але видають. Мало, хотілося б більше, але видають.
Не є, немає, не збувається у порожнечі пустоті. Та раптом подих забивається і майже можна по воді. Якимись натяками, знаками печуть, щезаючі й живі, і серця, підвішені однаково, в одній полощуться крові. Згадалася дитяча гра про веселку. Каждый художник желает знать, где сидит фазан. І ще банальне. Кожен актор у своєму житті мріє зіграти Гамлета. Але ніколи не замислювалася, а в чому криється той славнозвісний Гамлет митця-письменника. Таки ж він, напевне, існує.
Гамлет. Ну, мабуть, він складається із багатьох Гамлетів, тобто із багатьох, принаймні з кількох книжок, які, звісно, я ще не написав. От вони попереду. Оце відчуття ненаписаної книжки, напевно, і є оцей мій особистий Гамлет, я б сказав би так. Відчуття ненаписаної книжки, а воно є, весь час є, бо якщо воно пропаде, то тоді, напевно, вже і нічого і писати. Є постійне відчуття, що ще оте й оте, ну багато, кілька пластів, які ще не опановані, або ти По-новому якось сам опанував якусь інформацію, досвід, і все це треба виповісти, і вже бажано не в поетичній формі, бо з поезією, хоча за 4 останніх роки в мене вийшло 4 поетичні книжки, вірніше, написав я 4 поетичні книжки, а вийшло 3, такого ніколи в мене не було, такого динамічного періоду. Але все ж таки я відчуваю, що з поезією не те, що пора згортати оці банальні цитати про Гада там, от, і про прозу, але я відчуваю, що вже є такий, вийшов на якийсь рівень відчуття світу, яке, ну і, напевно, не виповіси у поетичній формі і не цікаво виповідати, бо це не той інструментарій, це треба говорити іншими словами, наразі прозовими. Дуже цікаво мені
Тобто ти, як кажуть, завагітнів вже прозою за новою книжкою.
поринути в прозу. Ну, воно давно, і це одне із найтаких питань дражливих не для мене навіть, а для читачів інтерв'ю. Бо останні скількись років, ну, власне, після виходу «Кляси», не було інтерв'ю, де б мене не питали, ну а коли ж буде наступна книжка? І в кожному інтерв'ю я щось отаке відповідав. Не чітке, щось я крутив, не тому, що я хотів когось обдурити, а тому, що я відчував, що, звичайно, вона ось уже в пучках. І цю відповідь я зараз не щойно придумав. В пучках, справді. Але щось заважало, щось, а раз так, значить воно ще не було на часі. Бо якщо воно вже прорвало, то ніщо не зупинить. Ось. Ну, але я таки думаю, що в принципі, подумки я його вже написав. Практично. А там побачимо, коли я його представлю. Чи як Бог дасть.
Зла нема. Пітьму загородили, і незримий поруч він стоїть. Тепло звідусюди із середини, ніби й серце із усіх сторін. Та перетин в кров'яних накрапах, де цвяхи і долоні по краях. Господи, спасибі, що потрапив я під той немислимий розмах, що стою в трагічній Україні і чую крізь вселенську тишину, як ростуть нові її склепіння в безкінечність, на звізду ясну.